А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Наснився мені чудернацький базар під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, мов бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?
Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима крізь долоні, крізь пальці у квартирку за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж не дивно, покрутився глобус, в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же, просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчмах витончений зміст.
І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Було нам важко і було нам зле, і західно, і східно. Було безвихідно, але нам не було негідно.